Вітаю вас, учні 7 класу! На попередньому уроці ми з вами ознайомилися з рівномірним прямолінійним рухом. Ввели величини, якими характеризується даний тип руху. Це такі величини, як шлях, час та швидкість. Між цими величинами є певна лінійна залежність. Дана залежність дає можливість подати такий тип руху графічно. Тож сьогодні ми з вами ознайомимося з графічним методом опису руху. Для цього пригадаємо, що необхідно для побудови графіку. Перше. Рівняння, яке описує залежність між величинами. В нашому випадку це рівняння, яке встановлює залежність пройденого шляху від часу. L дорівнює V помножити на T. Друге. Координатні осі проградуйовані у відповідних одиницях фізичних величин. В нашому випадку ми будемо використовувати координатні осі, які встановлюють залежність між пройденим шляхом і часом, і відповідно вертикальна вісь у нас буде відображати пройдений шлях і підписуватиметься L виміряне в метрах, а горизонтальна вісь буде визначати нам час і буде підписана T визначено в секундах. Третє – це таблиця значень фізичних величин. Таким чином, маючи відповідні значення часу і відповідно за визначеним рівнянням, ми зможемо визначити відповідні координати до інтервалів часу. Маючи цю таблицю, ми зможемо побудувати точки. Розглянемо ситуацію, яка потребує графічного опису. Велосипедист має спідометр та рухається рівномірно по трасі. У будь-який момент часу має швидкість 5 метрів за секунду. Як описати його рух за допомогою графіків? Для побудови графіку залежності шляху від часу зафіксуємо значення пройденого шляху через рівні інтервали часу. Для даного випадку ми візьмемо довільний інтервал часу, який становить 2 секунди. Вибір інтервалу часу є довільним і все залежить від характеру руху. Ми фіксуємо положення тіла через кожні 2 секунди і визначаємо пройдений шлях, який відповідає даному інтервалу часу. Ці значення ми заносимо до таблиці. Після того, як ми з вами отримали таблицю з відповідними значеннями фізичних величин, ми переходимо до наступного етапу. Це побудова системи координат. Для цього по вертикалі ми з вами відкладемо значення пройденого шляху, а по горизонталі відкладемо значення інтервалів часу. Визначимося з масштабом. Для пройденого шляху одна клітинка буде відповідати 10 метрам. Для часу одна клітинка буде відповідати 2 секундам. Маючи таблицю значень, ми зможемо з вами визначитися з точками. Для побудови точок ми скористаємося з вами отриманою таблицею, в якій приведено значення часу і пройденого шляху. Перша точка у нас з координатою 0, 0. Наступна точка з координатами 2, 10.
Третя точка 4:20, 6:30, 8:40 і 10:50. Таким чином ми з вами отримали точки, які можемо з легкістю з'єднати і таким чином отримати лінійну залежність пройденого шляху від часу. Таким чином ми з вами отримали графік залежності пройденого шляху від часу для велосипедиста і отримали рівняння, яке визначає залежність пройденого шляху від часу, де час є змінною величиною. І підставивши будь-яке значення часу в дане рівняння, ми з легкістю зможемо визначити пройдений шлях для даного інтервалу часу. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахилений під певним кутом до вісі часу. Кут нахилу нашого графіку визначається значенням швидкості руху тіла. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут утворює графік з віссю часу. І навпаки, чим менша швидкість руху тіла, тим менший кут утворює графік з віссю часу. Розглянемо приклад розв'язку задач, поданий графічним методом. Маємо графік залежності шляху від часу, який складається з трьох ділянок. Загальний час руху становить 4 години. Перше питання, на яке ми з вами дамо відповідь, як рухалося тіло. Для цього необхідно розглянути кожну ділянку. Ми бачимо, що ділянка 1 і ділянка 2 утворюють певний кут із віссю часу, тому ми можемо стверджувати, що на цих ділянках тіло рухалося. Третя ділянка у нас розміщена паралельно до осі часу, що свідчить про те, що координата тіла не змінювалася, тому на ділянці 3 відображено стан спокою. Друге, що ми можемо дізнатися за графіком, це пройдений шлях на ділянках. На першій ділянці тіло з початку відліку перемістилось на 20 км і пройдений шлях становить 20 км. На другій ділянці тіло перемістилося з відстані в 20 км на відстань в 30 км і пройдений шлях становить 10 км. На третій ділянці ми бачимо, що графік розташований паралельно осі часу, що свідчить про те, що координата тіла не змінюється, це відповідає стану спокою. Також за графіком залежності шляху від часу можна визначити значення швидкості руху. Для цього нам потрібно знати пройдений шлях на ділянках та час руху цією ділянкою. Всі ці дані є на графіку. Розглянемо першу ділянку. Для того, щоб визначити швидкість на першій ділянці, нам необхідно пройдений шлях на першій ділянці поділити на час, затрачений на подолання цього шляху. В даному випадку у нас затрачений час – це 1 година, а пройдений шлях за цю 1 годину становить 20 км. Тому, поділивши 20 км на 1 годину, ми отримуємо швидкість 20 км за годину.
Друга ділянка у нас буде визначатися також за відношенням пройденого шляху до часу, але що стосується другої ділянки. Тому ми повинні врахувати, що початкове значення ми будемо брати 20, а кінцеве у нас буде 30 км. Таким чином визначаємо, що пройдений шлях у нас становить 10 км, і ці 10 км тіло подолало за 2 години. Тому 10 км поділити на 2 години, ми маємо швидкість 5 км за годину. І третя ділянка у нас буде визначатися також за відношенням L до T. І в даному випадку ми маємо значення для пройденого шляху 30 км. Пройшла одна година, і в нас координата, пройдений шлях не змінився, він також становить 30 км. Таким чином, пройдений шлях в нашому випадку становить 0 км, і відповідно швидкість у нас дорівнює 0 км за годину, що відповідає стану спокою. Таким чином, маючи графік залежності пройденого шляху від часу, ми можемо отримати значення відповідних фізичних величин, якими характеризується рух. За допомогою графіку можна подати залежність швидкості руху тіла від часу. Для побудови даної залежності і отримання графіку необхідно виконати всі ті ж етапи, що і при побудові залежності шляху від часу, з однією відмінністю, що вертикальну вісь ми градуюємо в одиницях швидкості. Взявши як приклад умови руху велосипедиста, які використовували для побудови графіка залежності шляху від часу, побудуємо графік залежності його швидкості від часу, врахувавши, що за умовою він рухається рівномірно з швидкістю 5 метрів за секунду. При такому характері руху швидкість тіла залишається незмінною з плином часу і становить в нашому випадку 5 метрів за секунду. Побудувавши точки, які відповідають відповідним моментам спостереження, і з'єднавши їх, ми отримуємо пряму паралельну осі часу. За графіком залежності швидкості руху від часу ми можемо дізнатися: перше. Швидкість руху тіла. Друге. Час руху. Третє. Знаючи швидкість руху та час руху, ми можемо визначити пройдений шлях. Розглянемо приклади розв'язування графічних задач. Перша задача формулюється у нас так. За графіком залежності пройденого шляху від часу визначте швидкість руху автомобіля і побудуйте графік залежності швидкості від часу. Ми маємо з вами графік і можемо за графіком визначити наступне. Ми повинні визначитися на графіку з точкою, яка буде чітко визначати нам пройдений шлях і інтервал часу. На нашому графіку такою точкою є пройдений шлях 60 км і час 1 година. Підставивши значення пройденого шляху і часу у формулу для визначення швидкості, ми з вами отримуємо швидкість нашого автомобіля, яка становить 60 км за годину. З першою частиною задачі ми з вами справились. Ми визначили швидкість руху тіла, вона становить 60 км за годину. Переходимо до другої частини – побудувати графік залежності швидкості від часу. При цьому необхідно врахувати, що ми маємо справу із рівномірним рухом, тобто рухом з постійною швидкістю, і в даному випадку наша швидкість становить 60 км за годину. Тому з плином часу наша швидкість не повинна змінюватися, і якщо ми візьмемо інтервали часу, які відповідають 1, 2, 3, 4, 5 годин, це будуть відповідні точки, і якщо ми їх з'єднаємо, то ми отримаємо пряму, яка буде паралельною осі часу. І це є графік залежності швидкості від часу. Переходимо до наступної задачі. До задачі ми маємо графік, і у нас просять: виберіть ділянку, що відповідає рівномірному руху тіла, і визначте швидкість цього руху. Розглянувши відповідно графік, ми можемо визначитися з цією ділянкою, врахувавши, що в нас є графік залежності швидкості від часу і графік рівномірного руху, це є у нас ділянка, яка буде паралельною осі часу. В даному випадку це ділянка АБ. Якщо ми візьмемо до уваги, що ділянка АБ у нас знаходиться на позначці 2 метри за секунду, ми з вами маємо швидкість руху, яка відповідає 2 метри за секунду. Наступне питання, яке ми маємо до графіка, це побудуйте графік залежності пройденого шляху від часу, що відповідає цій ділянці, і визначте шлях, пройдений тілом за 2 секунди. Тому що необхідно нам для побудови графіка залежності пройденого шляху від часу, ми вже з вами розглянули, а це рівняння, по-перше, тобто наше рівняння L дорівнює VOT і відповідні значення інтервалів часу, для яких ми будемо визначати точки. Тому ми з вами визначаємося з тим, що швидкість у нас становить 2 метри за секунду за графіком попереднім, і маючи рівняння L дорівнює VOT, підставляємо значення швидкості і підставляємо інтервали часу. Інтервали часу ми візьмемо 0, 1 і 2. І таким чином ми отримуємо з вами точки для побудови. Перша точка у нас 0, 0, друга точка інтервал часу 1 секунда, шлях у нас буде 2 метри, інтервал часу 2 секунди, шлях у нас буде 4 метри. І фактично ми вже з вами дали відповідь на третє питання до графіка. Визначити пройдений шлях за 2 секунди. Ми маємо 4 метри.
Маємо три точки, які ми з'єднуємо відповідну лінію і отримуємо графік залежності пройденого шляху від часу. Таким чином, маючи графік залежності швидкості від часу, можна побудувати графік залежності пройденого шляху від часу. Тож сьогодні ми з вами розглянули графічний метод опису руху, перевірили, як даний метод застосовується на розв'язуванні конкретного типу задач. На сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.